Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Наталя піднімалася сходами до своєї орендованої квартири. Це була її реальність. Після розлучення була можливість оселитися в селі. Та Наталя не бачила там реалізації себе справжньої. Інша справа місто. Але дівчина і досі жила одна. Працювала і, як часто буває, на себе часу не лишалось. А можливо, їй вдача цього не дозволяла. Ступивши на сходовий майданчик, вона помітила дівчинку років шести. Та стояла перед порожньою квартирою напроти її дверей. «Ти до кого?» – запитала Наталя. «Шукаю маму. Ви її не бачили?» На неї пильно дивилися пара оченят. Наталя задумалася. В цьому будинку вона жила зовсім недавно і настільки знала, квартира, перед якою стояла мала, весь цей час була порожньою. «Але ж там ніхто не живе», – відповіла вона дівчинці. Та розплакалася і сіла на сходи. «Тітонько, нам дуже потрібна мама, тільки вона може все змінити. Нам з татом без неї дуже погано». Наталя розгубилася, вона не могла зрозуміти, як допомогти малечі, адже дітей у неї не було, і досвіду спілкування, на жаль, теж. Обійняти, запросити на чай, тільки ж до незнайомої тітки вона навряд чи піде. У цю мить у неї в квартирі задзвонив телефон. Що ж робити, хвилювалася Наталя. Стій тут, нікуди не йди. Я зараз відповім на дзвінок і спробую тобі допомогти. Дівчина кивнула. Наталі не було рівно дві хвилини. Та, повернувшись на майданчик, вона побачила лише пусті сходи. Де вона могла так швидко подітися? Знизала плечима. Сподіваюсь, з нею все буде добре, подумала тоді Наталя. Вона ще спустилася сходами і вибігла з під'їзду. Малої і слід простих. Ну як я могла її упустити? Цілий вечір дівчинка не виходила в неї з голови. Тоді вона вирішила зателефонувати жінці, в якої орендує квартиру, та запитати. Напевне, вона має знати, хто її сусіди по сходовому майданчику. Там кілька років уже ніхто не живе, відповіла Лариса Петрівна, власниця квартири. А нащо тобі? Сьогодні приходила дівчинка, маму тут шукала. Сусідка промовила, наче щось пригадуючи. Це, мабуть, донька Іванки. Та її вже немає в живих, навіть не знаю, скільки років. Багато часу минуло з тих пір. Чоловік один лишився, та ще й з немовлям на руках. У цій квартирі, мабуть, жити не зміг, з'їхав. З того часу вона пустує.
А потім вона опам'яталась. А знаєш, Наталю, адже вони недалеко зараз живуть. Якщо прибіжить знову, то краще відведи її додому. А адресу я тобі зараз продиктую. Потім все якось закрутилося. Рутина поглинула Наталю з головою, і ця історія з дівчинкою поволі почала забуватися. Завали на роботі, додому поверталася майже опівночі. Якось напередодні новорічних свят вона знову почула тихий стукіт та схлипування. Кинулася до дверей, там стояла вона, та сама сіроока дівчинка, і плакала. Що в тебе сталося? Де твій тато? І чому ти сама? Я вже доросла, а тато, він вдома, а я шукаю маму, тихо сказала дівчинка. Згадавши, що десь записана адреса, Наталя побігла шукати записник. Та цього разу вона не повторила попередню помилку і попросила дівчинку почекати її в своїй квартирі. Мала зайшла, озирнулася і присіла на пуф у коридорі. А коли вона таки знайшла заповітний папірець, мала уже солодко спала, загорнувшись калачиком. Акуратно перенісши дитину до вітальні на диван, Наталя знову набрала номер Лариси Петрівни. Ви вибачте, що потурбувала. У мене знову проблема. Пам'ятаєте, я вам розповідала про дитину, яка приходить до порожньої квартири напроти. Отже, вона у мене. Я хотіла відвести її додому, але поки шукала адресу, дівчинка заснула. Боюсь, батько шукатиме. Знаєш, Наталю, я живу якраз неподалік від них. Зараз спробую сходити. Будь ласка, будь на зв'язку. Добре. Дівчина поклала слухавку і мимоволі замилувалася дівчинкою. Поправила неслухняне пасмо, погладила по плечу. Вона так мріяла про своїх дітей, але, на жаль, мріям не судилося збутися. З колишнім чоловіком, коли жили душа в душу, настав час, і вони задумалися про дітей. Перший раз, коли вона була при надії, відразу втратила малюка. Можливо, через хворобу не вдалося доносити. А дізнавшись, що чекає вдруге, вона не встигла зреагувати. На роботі якраз чекали перевірку, нервували, працювали практично без відпочинку. Стрес. Вона просто не встигла звільнитися. Замінити не було ким. Чоловік не пробачив її і її ж легковажність. Почалися сварки, вона кохала Максима, і він її теж. Та між ними ніби пробігла якась чорна кішка. Постійні непорозуміння, дорікання одне одному. Врешті сталося так, що сім'ю зберегти не вдалося. Незабаром вони розлучилися. Наталя від знайомих взнала, що в його новій родині підростає донька. Але про нього більше нічого так і не чула, ненавмисно викресливши його із життя разом із спільними друзями та знайомими. Так і жила вже понад сім років. Одна, постійно знімаючи орендовані квартири.
Її роздуми перервав тихий стукіт у двері. Наталя щось відчула і миттю кинулася відчиняти. І не повірила своїм очам. На порозі стояв колишній чоловік. Вже чого-чого, а такого вона точно не чекала. Максиме? А ти як тут опинився? Здивовано запитала вона. Я взагалі-то прийшов за донькою. Це ж твоя адреса. І він назвав номер будинку і квартири. Так, моя. А це твоя донька? Проходь, вона спить. Максим з Наталею пройшли на кухню. Вона ввімкнула чайник. Ось вже кого вона не очікувала побачити на порозі своєї квартири. Але життя часом підкидає і не такі сюрпризи. Ми не заважатимемо тобі. Я можу розбудити Яну та забрати додому. Ні, не буди, хай поспить, тихенько мовила Наталя. А що у вас трапилося? Вона вже кілька разів приходить на майданчик і стукає в двері навпроти. Максим стомлено прикрив очі, а потім почав розповідати. Кілька років тому, після розлучення з тобою, ми жили у квартирі з Іванкою. Це житло дісталося у спадок від діда. Після весілля ми в'їхали у цю квартиру. Невдовзі Іванка була при надії, а я на сьомому небі від щастя. Сама знаєш, як мені хотілося малюка. Пам'ятаю, як прийшов термін. Я відвіз дружину в лікарню. Вона плакала, переживала, мабуть, відчувала. Взяла мене за руку та попросила подбати про дитину, якщо з нею щось станеться. В процесі почалися ускладнення. Дружину, на жаль, не врятували, сумно мовив чоловік. Пробач, мені дуже шкода. Наталя погладила його по плечу. Бачила, як він кріпився, але зрадницькі сльози наступали на очах. Так, наче він тримав увесь цей біль усередині. А тепер закінчилися сили, і він вирвався назовні. Тут почувся тупіт дитячих ніжок у кімнаті. Тату? Максим кинувся до доньки, обійняв її і притиснув до себе. Яно, я хвилювався. Навіщо ти пішла без дозволу? Я просто хочу знайти свою маму. Ми її обов'язково знайдемо, але трохи згодом. Ходімо додому. Чоловік повернувся до Наталі. Дякую тобі. Ось мій номер. Простягнув їй свою візитку. Телефонуй, якщо раптом Януся знову прибіжить сюди. Ми живемо неподалік. Дорогу вона тепер добре знає. Зрозуміла, кивнула Наталя. А звідки вона дізналася про адресу цієї квартири? Поцікавилася вона. Сам показав, зітхнув Максим. Треба було забрати деякі речі. Яна побачила її фотографії на стінах і з того часу мріє про зустрічі з матір'ю.
Я не міг сказати їй правду і буркнув, що Іванка просто поїхала, але обов'язково колись повернеться. Вони пішли, а за кілька днів Максим зателефонував, запросив прогулятися разом у вихідні. Так вони потроху стали спілкуватися, ходили втрьох у парк, кафе та кіно. Януся прив'язалася до Наталі, і так вийшло, що якось ненароком назвала її мамою. Наталю, одного разу сказав Максим, переїжджай до нас, скільки можна по орендованих квартирах мотатися. Яна за тобою сумує, часто запитує. А ти, підняла вона очі. І я. Він взяв її руки в свої. Дуже скучив. Вибач мені за те, що не зміг зберегти сім'ю. Наталя не змогла відмовити. Вона теж почала звикати до родини. Перше після скількох років самотності. Адже колишні білі непорозуміння залишилися в минулому. Вони обоє ніби подорослішали і розуміли, коли б повернулися на вісім років назад, вели себе б зовсім по-іншому. Та доля закрутила все так, ніби встановила свої порядки. З того часу вони разом. Наталя таки покинула роботу в той момент, коли зробила наступний тест. Вона зателефонувала шефу і повідомила, що звільняється, навіть не вийшовши написати заяву, відіслала її електронкою. Зараз вони вже вчотирьох. Януся називає її мамою та бавиться з маленьким братиком. А Наталя, згадуючи роки самотності, щодня дякує долі за подарунок, якому немає ціни – бути коханою дружиною та матір'ю. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємось.